Часто ділимо світ на тих, хто є наші, і на тих, хто не є наші. І хто є, власне, ці критерії до тих, хто, хто є наш, хто не є наш, є різні, так? Можуть бути такими критеріями, наприклад, вже починаючи там від, від дитинства, коли хтось є в нашому класі, або а хтось не є в нашому класі, і ну, вже, напевно, ми вважаємо наших з тих, з ким разом вчимося. Або, може, хтось є з нашого міста, чи з нашого села, або ні, чи з нашої, з нашої парафії, чи, чи той, хто розмовляє, наприклад, іншою мовою, ніж, ніж ми розмовляємо. І багато-багато таких різних інших критеріїв, які визначають, що хтось, хтось є наший, а хтось не є наший. І, напевно, це є такий певний природній процес, так, тому що ми потребуємо, щоб приналежати, так, приналежати до якоїсь групи, і приналежимо до цієї групи, яка є нам якось близька, чимось близька, там, тими чи іншими якимось особливостями, характеристиками. Ця, ця група є нам близька, і ми відчуваємо таку певну свою приналежність, вважаємо цих осіб за, за наших, а інших осіб вважаємо вже, ну, в певному сенсі не, не наших. Так? Інколи навіть такий певний поділ може бути навіть і в церкві, так? Хтось є, наприклад, власне, в нашій групі, так, якійсь парафіальній, до якої ми належимо, і, і може навіть інколи ми якось вважаємо, що ця, ця група якось є чимось краща від інших, а хтось, ну, не є в нашій групі, і вже в певному сенсі він знову ж таки не є, не є наш. І знову ж, цей процес, це ця така, ну, це таке явище, воно, воно є природнє, воно є, воно є натуральне, так? Є такий певний поділ, різноманітність. Навіть кожна людина вже вона відрізняється від, від нас, і вже ми можемо сказати, ну, вона вже не є так до кінця е, наша, чи до, вона не є така, як я, вона вже відрізняється. Але питання є, що ми з цим робимо, так? Що ми з цим поділом робимо? Тому що сьогодні, знову ж таки, в Євангелії ми чуємо про те, як, як апостоли теж кажуть Ісусові про когось, хто, хто не був їхній, так? Хто не був, приходять до Ісуса і кажуть, ми зустріли когось, хто не був наш, так? Тому що він не належав до нашої групи, а він виганяв бісів, виганяв Твоє ім'я, кажуть апостоли.
І може це, це таке теж, ну, якось неприйняття цього, воно теж народжувалося і, між іншим, з того, що перед тим апостоли, до апостолів привели одного чоловіка, якого просили, щоб вони звільнили його від злого духа, щоб вигнали біса, а вони не могли цього зробити. А тут хтось, хто не є наш, хто не є з нашої групи, він це зроб, він це робить зараз. Він робить в ім'я Ісуса. І, і, і апостоли якби відчувають якби такий певний дискомфорт, певний поділ, так? Тут є хтось не наш, хтось робить таку, такі речі, які ми повинні вміти робити, а ми чомусь нам не вдається зараз це робити. А він це робить, і вони кажуть, і що вони з цим роблять? Вони приходять до Ісуса і кажуть, що ми заборонили йому, заборонили цьому, цій особі виганяти бісів в твоє ім'я. Тому що він не є з нашої групи, він не є наш. І Ісус, якби теж відповідаючи учням своїм, каже: не забороняйте, не забороняйте. Тому що немає, каже Ісус, такого, хто би зробив чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас. Ісус якби хоче запросити апостолів до того, щоб вони якби стали вище понад цей поділ, який вони зробили, чи який вони відчувають, що є хтось інший, є хтось не з їхньої групи, щоб вони якби вийшли понад це і подивилися, зрозуміли, що той, хто не є проти них, той є за них. Якби зрозуміли і знайшли те, що, що робить цього, цю особу, яка, яка не належить до їхньої групи, робить приналежною також, робить, що є спільне між ними, між апостолами, а цим, а цією особою, що робить, що він є за ними, що він стає за ними. Ісус якби запрошує учнів до того, щоб вони шукали те, що єднає, не те, що лише розділяє. І це, знову ж таки, це не заперечує те, що він є з іншої групи, що він не належить до групи апостолів. Це не заперечує цієї, цієї такої відмінності, яку, яку, про яку апостоли говорять. Але Ісус також запрошує, щоб вони одночасно знайшли те, що об'єднує, що об'єднує їх, об'єднує їх Ісус Христос, тому що і той чоловік робить щось в ім'я, в ім'я Ісуса. І Господь якби запрошує апостолів шукати те, що їх об'єднує, вийти якби вище, стати вище над цим поділом, подивитися ширше, подивитися глибше. Хоча це не завжди є так просто, тому що, напевно, на перший погляд кидається в очі те, що розділяє, те, що відмінне є, і, можливо, на основі цього хочеться, так як апостоли це зробили, якось заборонити, може засудити, може якось відкинути. А Ісус каже, не зосереджуйся лише на цьому, але також шукай того, що єднає, шукай того, що, що є добре, шукай того, що допомагає, власне, відчувати, що Він є за нас. Брати і сестри, це, напевно, це така, ну, це таке запрошення, яке церква хоче і стосувати в такому будь-якому діалозі, так? Наприклад, напевно, ми неодноразово чули про такий екуменічний діалог, так, з іншими конфесіями, чи такий міжрелігійний діалог з іншими релігіями. І цей діалог, він не перекреслює того, що нас відрізняє від інших, не перекреслює того, що в чому, може, не є щось спільне, що, в чому ми не можемо якби знайти, ну, якось погодитися до кінця, так? Тому що є якісь інше бачення, так? Є, можливо, і навіть часом, як з іншими релігіями, є, є інші навіть істини, цінності, які, які визнаються. Але одночасно церква запрошує, щоб в цьому діалозі теж шукати того, що об'єднує, того, що є таке спільне, щоб дивитися ширше, щоб не зосереджуватися лише на тому, що відрізняє, на тому, що і, і потім це може якби віддаляти. Це те, до чого Ісус запросив сьогодні своїх учнів. Запросив учнів до того, щоб вони, власне, шукали того, що об'єднує. І нехай це також запрошення буде і тим запрошенням, яке ми почуємо, щоб і в нашому житті, зустрічаючися з іншістю, з відмінністю, з відмінністю тих чи інших людей, тих чи інших груп, бачачи цю відмінність, не відкидаючи її, якось не перекреслюючи, приймаючи, але одночасно також прагнучи шукати те, що є добре, прагнучи шукати ці зерна добра, які Господь також вклав, які Господь також посіяв в серцях людей, в серцях різних груп, навіть якщо, власне, це, це особи, які не завжди на перший погляд є з нами, так як говорили про це Ісусові апостоли, навіть якщо це є хтось інший, але Бог прагне, щоб ми також шукали того, що нас об'єднує. Амінь.
Богу.